Вже за декілька днів буде можливість побачити метеорний потік Персеїди. Цьогоріч місяць не заважатиме, буде темне небо. Це означає, все, що потрібно зробити, щоб побачити метеори, це просто визирнути на вулицю і трохи почекати. І щоб ви були мотивовані спостерігати, я трохи розкажу вам про персеїди. Спочатку з сухої інформації може бути душно, але я вірю, ви переживете. Персеїди – це метеорний потік, який спостерігається щорічно, зазвичай в середині серпня. Він є результатом зіткнення Землі з пилом і відходами від комети свіфта-туттля. Коли ці пилові частинки потрапляють в атмосферу Землі, вони спалахують і створюють яскраві смуги, які називають метеорами. Найкращий час для спостереження персеїд – це середина серпня, коли активність дощу досягає свого піку. Це така подія, яку можна побачити навіть неозброєним оком. Якщо було не зовсім зрозуміло, то я поясню простіше. Ось дивіться, летіла комета навколо Сонця. Через вплив нашої зірки від неї відкололось багато частин. Коли Земля обертається навколо Сонця, вона проходить через ці частинки. Вони залітають в нашу атмосферу і згорають. І ось цей процес і є метеорним потоком. Максимум саме персеїд припадає на ніч з 12 на 13 серпня, але з 13 на 14 також має бути хороша активність. Як я вже згадував, комета, яка спричинила персеїди, має ім'я свіфта-туттля. З того, що мене зацікавило, це те, що ця комета в апогеї знаходиться взагалі за орбітою Плутона, тобто дуже далеко. Хоча це взагалі не рідкість. Окрім того, оскільки орбіта комети перетинає орбіту Землі, то сама комета проходить дуже близько до нашої планети. І існує мікрошанс зіткнення у майбутньому. Але до того часу людству ще треба дожити. Різні джерела можуть повідомляти про зенітне годинне число 100 і більше метеорів на годину. Зенітне годинне число – це і є максимальна кількість метеорів за годину в ідеальних умовах. Та в реальності не слід сподіватися на настільки велику кількість метеорів. 50-60 метеорів за годину – це куди реальніше. Ще варто сказати, що дивитись на радіант при спостереженнях взагалі не обов'язково. Метеори літають по всьому небу, тож можна дивитися у будь-яку сторону. Головне, щоб ця частина неба була не низько над горизонтом. На цьому все. Рекомендую подивитися ось це відео, воно може вас зацікавити. Дякую за перегляд. Слава Україні!